Це спеціальний випуск програми «Інспектор Фреймут» до Дня Збройних сил України. В листопаді нова коаліція у Верховній Раді оголосила про свій намір добитися приєднання України до НАТО. Сьогодні ексклюзивна інспекція. Вперше знімальну групу допустили до закритої інформації. Ми покажемо унікальні кадри, як живуть солдати Збройних сил Німеччини. Ви побачите стандарти, яких українська армія має досягти найближчими роками.
Я би цю сосиску розділила ще на чотирьох. Хоча скільки би я не набрала, все одно буду платити 3 євро.
Якщо ви з'їсте всю плитку, то 10 днів не ходитимете в туалет.
Солдати їдять з ножем, з виделкою. Do you miss home?
Після цього інспекція військового полігону під Львовом. Чи можливо створити Європу в українській армії?
То всі разом сплять?
Велику дружньою сім'єю.
Пошили ще в 1975 році. Скільки солдат отримує?
А ще найстаріша військова частина України, де для солдат у зоні АТО збирають сухі пайки.
Це яловичина, консерва. Оце обід? Так.
Ви дізнаєтесь, з чого вони повинні складатися, що в них кладуть насправді і чи їдять їх військові в зоні АТО.
Саш, але на таких консервах довго не проживеш.
А ще після ваших численних прохань у соцмережах країна чекає на випуск у кіборгів. Съезди в АТО, Ольга, и посмотри, чем наших солдат кормят и на чем они спят. І багатьох відмов з боку Міністерства оборони інспектору Фреймут все ж вдалося відвідати бійців у зоні АТО. Але за однієї умови – інспекція відбувалася під наглядом військових начальників.
Ідемо, ідемо, ідемо далі. Так, ідемо далі.
Чи побачив інспектор реальний побут військових? Або нашій команді спробували замилити очі? Сьогоднішні інспекції прокоментує експерт, один з найвпливовіших волонтерів, радник президента України Юрій Бірюков.
Вот эти вот консервы я, собственно, ел. Сухой рис, он не лезет.
Нова коаліція оголосила курс на вступ України до НАТО. Тому ми з командою вирішили перевірити побут військових в країні-члені НАТО. Уперше німецька армія погодилася допустити знімальну групу в їдальню і казарму. І це знімальна група інспектора. Ви будете вражені побаченим, як була вражена я. Це військова частина неподалік Мюнхена в Баварії. Пропоную інспекцію Збройних сил Німеччини.
Ось так, організовано, німецькі солдати йдуть ланчувати. Їсти похапцем тут не прийнято. На обід військовим дається ціла година. Сьогодні компанію їм складу я, команда та Україна.
Бачите, що в цій черзі є не тільки хлопці, але й дівчата.
Зараз у німецькій армії служать 20 тисяч жінок. Навіть міністр оборони тут жінка. Але за нами поставили пильнувати чоловіка. Майор Гертнер пояснює, як військові платять за їжу.
Бачите, в однієї дівчини зелена картка, а в іншої червона.
Yes.
Так.
З червоною карткою ви їсте безкоштовно.
Так.
А з зеленою платите десь 8 євро на день.
А чому з червоною все безкоштовно?
Why it's you pay nothing, sorry.
Тому що це стажер.
A volunteer.
Зрозуміло.
А це контрактник. У контрактників більша зарплата, ніж у стажерів.
Стажери тут отримують майже 800 євро на місяць. Контрактники – понад 1600 євро, а старші офіцери, як наш майор Гертнер, майже 4 тисячі євро.
Hi.
Привіт, доброго дня.
My name is Оля.
Мене звати Оля. А тебе як звати? Франциска.
So we have lunch together.
Пообідаємо разом? Так, ходімо.
Let's go then. Отже, що ми тут бачимо? Супчик. Пахне нічим. І сосиска. Дуже велика порція. Якби я була вдома, когось годувала, я би цю сосиску розділила ще на чотирьох. А також пропонують біфстроганов. Подають капусту, макарони. And do you have potato?
А у вас є картопля? Бажаєте з овочами?
Yes.
Так.
Thank you so much.
Дякую.
Ви не думайте, що я голодна. Мені просто цікаво подивитися, що тут їдять. Ще є зелений горошок, квасолька і цвітна капуста з морквою, десерти, йогурти і желе. Беру все підряд. Боже, що про мене тут подумають? Скажуть, приїхала якась з голодного краю. І фрукт. Я беру яблуко. You give me your card?
Ви дасте мені вашу картку?
I'm sorry, it's expensive.
Вибачте, це, напевно, дуже дорого. Скільки це приблизно коштує?
How much it will be approximately?
3 євро.
3 євро за все?
3 euros everything?
Так.
Тобто я б могла взяти більше і все одно було б 3 євро?
So I even could take more and it will be 3 euros.
Так.
Зрозуміло, як цікаво.
Okay, that's very interesting.
Але ж, Оля, ви
Yes?
Так.
взяли дві основні страви.
Дві порції? Це погано?
It's not good.
Зазвичай так не роблять.
You know why I did it?
Знаєте, навіщо я це зробила?
Ні.
Тому що я хочу показати все.
Because I want to show everything.
Добре.
Не тому, що я багато їм, не подумайте про мене погано.
It doesn't mean that I eat a lot. Don't think badly about me. Боже, про мене вже погано подумала. Каже, на що ж ти стільки набрала? Хоча скільки би я не набрала, все одно буду платити 3 євро.
Все, проходьте. Швидко.
3 євро. О, добре, окей, I
Швидше.
Добре, біжу.
Тут треба дуже швидко, тому що черга. Дивіться, скільки солдатів, всі ж вони голодні і дуже незручно.
Спрацювала сирена, бо наш оператор не приклав картку.
I'm so sorry.
Вибачте, будь ласка.
Ігор.
Роберт, Франциско, can I sit near you?
Роберте, Франциско, можна до вас?
Так.
Дякую. Ну що, смачного.
Okay, enjoy your meal. <laughs> Мені дали якийсь такий суп, він дуже схожий на калюжу. Вибачте, тут такий випуск, де я, не бачивши кухню, їм, бо так треба. Дуже солений, пересолений. Nice.
Смачно.
У вас є ще 10 хвилин.
10 minutes.
Всього 10?
Боже, у нас є 10 хвилин, треба швидко їсти. Ще скуштую картоплю, тому що мені дуже цікаво спробувати її. Це смачно, але все одно схоже на їжу з такої морозильної камери. Я ще хочу спробувати сосиску. Тут кухар закохався. Це пересолено, very tasty.
Смакота.
Взагалі наші зйомки проходять під постійним наглядом. Справжня леді не має права жувати і говорити, але я мушу це робити, щоб все вам розказати. And when you finish, you need to leave it here.
А коли ви поїли, то посуд залишаєте на столі? Хтось його забере?
Somebody will collect it.
Ми заберемо.
You will, but usually.
Ви, але зазвичай.
Ні, ви заберете.
Okay, I will.
Добре, як скажете.
<laughs> Тут немає такого, щоб з камерами. Тут все дуже строго. Тут ніхто нікому не допомагає. Okay, have a lovely day.
Гарного вам дня, дякую, що пообідали зі мною.
Thank you for having lunch with me.
Тут їжу не викидають. Ви хочете зняти на камеру, куди відносять таці?
Так.
Тоді ми дамо вам порожню.
Okay.
Добре.
Yours.
Добре.
Мені заборонили викидати їжу, яку сказали, якщо ти береш їжу, тут дуже строго, треба доїдати. Інакше на тебе дуже косують. Thank you so much.
Дуже вам дякую.
Тут солдати доїдаються до дрібочки, навіть кетчуп виїв з пакетика. Подивіться на оці підноси, їжа доїджена, таких як я немає, щоб просто подзьобали і залишили. Їдять все.
Військовий кухар мені сказав, що тут дбають про різноманіття меню. Щодня впродовж 3 місяців пропонують щось нове. А за 3 місяці починають все заново. А зараз я вас заведу до казарм. Дорогою милуюся пробіжкою військових. На перебранців вони не схожі, бо всі вдягнуті в модні спортивні костюми і кросівки.
Ми заходимо в кімнату, де живуть солдати. Ходіть.
Це кімната нового зразка.
New accommodation.
Зрозуміло.
Вона розрахована на двох людей.
Отже, для двох солдатів дається ось така кімната. Є душ, рукомийник, туалет. Тут би над ліжечкою, якби я була українським воїном, звісно, я би повісила образочок, матінку Божу, але поки що воно все ось так, аскетично з білими стінами. М'який матрас, вже трошки запрана постіль, але зручно і скромно. Ну, ніби заснути в офісі. I can't see the pictures and oh, I can see.
Тут такі порожні стіни, хоча ось тут є якісь фотографії.
Просто це зовсім нова кімната.
So you are allowed to bring your own picture, picture of your family.
Тобто солдату дозволяється повісити якусь картину або сімейне фото.
Так, але тут живуть не стажери, а контрактники.
Зрозуміло.
Стажери вчаться 3 місяці.
Після цього вони стають повноцінними контрактниками. І вже тоді вони можуть приносити власні речі.
Окей.
Добре. Тут є телевізор, можна дивитися все,
TV, you can watch everything you want?
Yes, and there's a
що хочеш?
Звісно. І ось там є
telephone connection over there.
Oh.
телефонна розетка.
А довго у вас служать в армії?
And for how long you are in the army?
You can choose. You can stay for 1 or 2 years, for 10 or 12, for 25, or for a
Кожен обирає самостійно. Можна служити рік чи два, можна 10, 12 чи 25, або...
For a life.
lifetime.
Все життя?
Так.
І ви обрали останній варіант?
And you are for a long life?
Так.
Okay, thank you.
Зрозуміло, дякую.
Окрім їдальні, у німецьких солдатів є і власна кухня у казармі. Тут мені покажуть сухий пайок. Перше, що вражає, його легкість, наче буханка хліба.
Це на один день для одного солдата.
It's for one day for one soldier.
Сніданок, обід і вечеря.
Breakfast, lunch, and dinner.
Подивимося, що тут є.
So what do you have? Ой, я тут ніби в магазині працюю з косметикою. What's that?
Що це?
That's isotonic powder.
Це порошок для приготування ізотонічного напою.
You can put it into water.
Його розводять водою.
Це як грейпфрутовий сік?
Grapefruit juice?
Так.
Це спеціальний напій, його добре знають спортсмени, він повільно засвоюється організмом. Тому солдатові, даруйте, довгий час не хочеться в туалет.
Це солдат бере з собою у польові умови. Мені зараз здається, що в мене грип, температура і треба терміново випити ліки. What else do you have?
Що тут ще є?
Це кава,
Кава, зрозуміло.
Coffee.
And some kind
а це сухе молоко.
Молоко.
of milk powder.
Зверніть увагу, тут все, що можна, в порошку, бо тоді їжа менше важить і не псується.
Sweet dessert.
Це солодкий десерт.
Those two meals are for
Оці дві страви на обід.
Do you
lunch on your own.
А є тут ніж з виделкою?
have a knife and fork here or you don't?
No, it's each soldier has their own fork and knife.
Ні, немає. У кожного солдата є власні прибори.
You
Справді?
Really?
will see afterwards.
Бачите, ножі і виделки з собою носять. Can I open it, please?
Можна це відкрити, будь ласка?
Yes.
Так?
А, dessert.
Це десерт.
Не впізнала зразу. Панакота?
Панакота?
Подобається?
Смачно.
Nice.
Це ніби чізкейк, яблуневий пиріг, панакота, тірамісу, все разом.
It's like a cheesecake, apple cake, panna cotta, tiramisu. Honestly, it's very tasty.
Дуже смачно.
Добре.
May I open this?
Можна я ще це відкрию?
Так цікаво.
But you have to cook that before 10 minutes.
Але спочатку це треба розігрівати 10 хвилин.
Пробачте, <laughs> що ж ви одразу не сказали?
I'm sorry. <laughs> Why didn't you tell me? You have to cook it.
А це не треба було розігрівати?
I don't have to cook this, no?
Не треба. Але можна.
No, but you could.
Попереджаю, воно холодне.
But it's cold, okay?
Буду їсти однією ложкою. Don't worry, I know.
Так, я розумію.
It's
Дайте гляну, що там. Це гамбургер із томатним соусом.
hamburger with tomato sauce.
Гамбургер?
Hamburger. You have some even vegetables.
Тут навіть овочі є. Але теж треба було розігрівати 10 хвилин.
It has to be cooked, yeah? For 10 minutes.
Так, чорний шоколад.
Yes.
О, чорний шоколад. I know, because it's antioxidant.
Я знаю, це антиоксидант. Він зберігає молодість і додає енергію.
Young and full of energy.
Так і є.
Beautiful.
And beautiful.
А ось м'ясо.
Це м'ясо?
It's meat, and this is jam.
Так, ще є джем.
Sorry, chocolate is nice.
Перепрошую, шоколад смачний.
Але якщо ви з'їсте всю плитку, то 10 днів не ходитимете в туалет.
But if you eat this all over, you will stay 10 days without.
Справді?
Really?
Okay, thank you so much.
Добре, дякую, що попередили.
That's the bread.
How is the bread?
А ось це хліб.
Як хліб?
Відкрийте.
Пахне хлібом.
Щоб хліб не вкривався пліснявою, його зберігають у бляшанках. Так він не перетворюється на сухарик і залишається м'якеньким.
Oh, it's very nice.
Дуже смачно.
It's for the bread.
Ось це йде на хліб. Відкрийте.
Naturel Brotaufstrich. Sorry for my German.
Перепрошую за мою німецьку.
Я не можу ідентифікувати, що це таке, але пан майор каже, на хліб мазати. Ось таке їсть німецький солдат в польових умовах. Ну, принаймні, цьому німецькому солдату цікаво, тому що весь час треба згадати, що це таке.
It's fresh, fresh, fresh cheese.
Це свіжий сир.
It's cheese. You want some?
Це сир?
Sorry for not offering.
Може, хочете трохи? Вибачте, що я одразу не запропонувала.
No, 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 not for me.
Ні-ні-ні, не пропонуйте. Це для вас.
I don't like this cheese because it's very salted.
Сир мені не подобається, він пересолений.
Так.
І пахне коровою.
Oh, chewing gum.
Ще є жувальна гумка.
Це печиво?
Biscuit.
Дуже смачне.
Nice.
Добре.
Okay.
Тримайте.
Це волога серветка?
Oh, that's for cleaning.
Дуже зручно.
That's nice.
Це таблетка для знезараження води.
Ось ця?
Ah, this one.
Yes.
Так.
В Міністерстві оборони мене запевнили, що в наших військових в зоні АТО також незабаром з'являться такі таблетки. Але про це згодом.
You see, that's type 3.
Дивіться, це третій тип пайку.
Так.
There are 5 different types of that box.
Всього є 5 різних типів таких пайків. Для мусульман,
And there's also one for the Muslims, for vegetarian, for normal and the normal variants are sorts with fish or with meat or with pork.
для вегетаріанців і стандартні, які поділяються на три види – з рибою, яловичиною чи свининою.
So you have a choice.
То солдат може обирати.
Так.
В НАТО дбають про людську гідність. Тут пайок можна обирати на свій смак і навіть під релігійні переконання.
I don't know. Let's clean this.
Давайте приберемо зі столу.
Добре.
Because, you know, it's not...
Тому що тут такий безлад.
Тут все треба за собою збирати. Тут так не можна взяти гордо піти. І треба ще зі стола витирати, бо дивиться. Ох, за німця заміж виходити не буду. Потім, щоб ця хатня робота. Стоїть і дивиться на кухні, жує, поки я тут витираю стіл. I don't need to wash the floor.
Підлогу помити не треба?
<laughs> No?
Ні-ні.
Okay.
Добре, ходімо.
Fine. <laughs> Let's go.
Від хатини, де живуть контрактники, запрошую вас у казарму для новобранців-стажерів.
Good afternoon.
Доброго дня. Вибачте, що потурбувала.
Sorry for troubling.
Франциско, ти у повній бойовій готовності?
So you're getting ready, Francisco.
Так.
This is one of the older accommodation that you see.
Це кімната старого зразка. Тут живуть три дівчини.
There's the 3 women inside,
Три, зрозуміло.
Three.
Вона трохи більша, ніж та, яку ми бачили.
and you see it's a little bit bigger, but the
Так.
Yours.
Але туалет там, на поверсі.
bathroom is over there.
Франциско і ще двоє дівчат живуть в цій кімнаті. It looks very ascetic.
Тут дуже аскетично.
You don't have this warm sofas, <laughs> all this brass.
Немає м'яких диванів, красивих бра, все дуже витримано.
Everything is very strict.
Так.
But this is for 3 months for the basic training.
Військові живуть тут, поки проходять базове навчання.
Afterwards, the soldiers will change the company, change the building, and bring some private stuff in that
По закінченні солдат переїжджає в нову кімнату, яку ми вже бачили, і може привезти туди особисті речі.
Зрозуміло.
we saw over there.
Франциско, можна подивитися, що в тебе в шафі?
Okay. Can you show us, please, what you have?
Так.
Зараз Франциско показує свою шафу.
Це все твої речі?
That's only yours?
Так.
Or some?
Якби я відкрила цю шафу без Францески, я би не знала, що тут шафа, яка належить дівчині.
Це зимова форма, яка складається з куртки і комбінезону.
Отже, у нас є... It's like for skiing, yes?
Схоже на лижний костюм, так?
Так.
You have... What's that? It's very stylish.
Також тут є. А що це?
It's not for sleeping, no?
Виглядає дуже стильно. Це не піжама?
Ні. Це для того, аби ховатися в снігу.
Зрозуміло.
Ховатися в снігу – дуже потрібна річ. Ліг, і всі думають, що ти просто пагорб.
Так. Це зимовий комбінезон.
I like that.
Мені подобається.
Воно береже від вітру, від негоди, від дощу, від снігу. Дуже тепло. І якщо під низ вдягнути термобілизну, то дійсно можна зігрітись. Ось так німецькі воїни вбираються на зиму. Do you miss home?
Ти сумуєш по дому? Ні.
The soldier cannot miss home.
Солдату не можна сумувати? Ні.
Боже, ніякі емоції тут не мають права на життя.
Річ у тім, що німецьким солдатам дозволяється їздити додому на вихідні.
Угу.
Тому це не є проблемою бути далеко від родини.
Homesick. Окей.
Добре.
Ой!
Привіт.
<laughs> So usually you go like this.
Отже, зазвичай ви виглядаєте ось так.
That's your normal everyday clothes.
Це ваш повсякденний одяг? Так.
But you have this hat, stylish glasses, and what is in the bag?
У вас є каска, стильні окуляри. А що в торбинці?
Can I have a look?
Можна глянути?
Oh, he can hear.
Звісно, ходіть сюди, я приготував точно таку для вас.
I prepared this for you.
Можна надягти цей пасок?
Can I use this belt to show how you use it?
Ви покажете як?
Так.
Like jacket. Okay.
Так, добре.
It's not heavy, actually.
Зовсім не важкий.
What I should have?
Отже, що тут є? Це магазин для автомату.
Oh, okay.
Зрозуміло.
Солдатська торбина схожа за розміром на дамську сумку. Але військових вчать правильно її пакувати та раціонально використовувати простір. Бачите, навіть фляжку з водою тут ховають у шкарпеток.
Okay. Солдати їдять з ножем, з виделкою і ложечкою. З легкої сталі зроблено. What else can you carry?
Що ще тут є?
What, that's a makeup?
Це для макіяжу?
Ось така пудрничка.
Для армійського макіяжу.
Нема люстерка?
No mirror?
Ні.
Ви накладаєте макіяж на неї, а вона на вас.
Okay, so you make it to keep green.
Зрозуміло, тобто це зелена фарба для маскування. Так.
В армії дівчата ось так от наводять марафет. You even now look very beautiful, honestly.
Ти навіть зараз дуже красива, чесно.
Ще в німецьких солдат є торба з двома додатковими комплектами форми і зі змінним одягом. Тут і футболки, і термобілизна, тобто, якщо на завданні одяг зіпсується, завжди можна перевдягтися.
Thank you so much for showing us this unusual bag.
Дякую, що показала мені таку незвичну торбинку.
Отже, Україна взяла курс на НАТО. Тому саме такою може стати і наша армія. Армія, де не стануть нехтувати гідністю солдата.
Далі у спеціальному випуску інспектора Фреймут. Інспекція найкращого військового полігону країни. Чи можливо створити Європу в українській армії?
То всі разом сплять?
Велику дружньою сім'єю.
Як часто ви міняєте подушки? А скільки видають шкарпеток солдату там, в АТО?
Ексклюзив. Секретний клас, де готують до виживання в зоні АТО.
Ніби просто тут може бути сигаретка. Відкрив, і тебе вже немає в живих.
А також, що кладуть в сухпайки нашим солдатам.
Нет шоколада, мы туда еще немножко сахарку насыпем. Там нет мятных карамелек, и еще сахара немножко насыпем.
Та чи можливо це їсти?
Там весь пол засыпан невскрытыми банками.
Інспектор в зоні АТО.
Я не маю форми. Я дуже хочу, щоб вона у вас була. Це просто так жахливо.